Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розважальне відео із серії «Чим би дитя не тішилось». Назбирала я зерняток холодка. Причому спочатку взяла пару штучок, спробувала. Покажу вам в кінці відео результат, ну, скажімо, це десь днів п'ятнадцять, може трошки більше. І після того, що в мене вийшло, пішла і з землі повиколупувала все, що знайшла, від куща. Зрізала, зернятка падали. Так, вибачаюсь за руки. Це я вчора піраканту так стригла. Це мене нічого не покусало. Значить, яким чином я зробила? Взяла зернятка, поклала в спонжик мокренький, накрила кришечкою і щодня туди заглядувала. Десь через три дня проклюнулось перше зернятко і десь через п'ять днів друге зернятко, а три зернятка не проклюнулися. Ось я поклала іншу партію, щоб вам показати, до якого, до якої степені воно проклюнулось. Зараз я викладу всі на чорненьку штучечку. Ось дивіться. Бачите, є такі манюпуньки. Ось. Так, це. І ось коли вони проклюнулися, я їх просто помістила торф з перлітом, тільки сильно не заглиблювала. Було висаджено п'ять штучок зерняток, і причому два були проклюнулися, а три я посадила не проклюнулися. І виросло тільки два. А ті, що не проклюнулися, ну поки що не рухаю. Правда, вже тут заборчик мусила зробити, щоб не падали рослинки. І маю ось таку красу. Показую. Зараз листочок поставлю, щоб було гарно видно. Оп. Апа-па! Ось такий маю холодочок. Так що він дуже легко вирощується буквально за дві неділі. Гарненький, правда? Такі м'ягунькі, класненькі, супер. Так що назбирала зерняток. Попробую виростити в стаканчиках, ну тільки не зараз, бо нема куди його дівати. Хай цей, цей вже хай росте. Я не знаю, там їстивні, не їстивні. Кажуть, що багато людей його вирощують на споживання, цю рослинку. Я особисто купувала в маленькому стаканчику грам сто-сто п'ятдесят, ось, ось таку маленьку рослиночку.
І за три роки виріс здоровенний кущ під два метри. Ну, правда, в ширину він зараз не дуже широкий. Осінню його повністю зрізаю, а весною він знов наростає. Причому починає рости так, як от показують оцю їстивну спаржу. Потім витягуються в такі великі стволики і на вітрі, ну просто, просто краса. Взагалі, це рослинка мого дитинства. Я пам'ятаю, як мене віддавали в село, і там вона росла. Ну, раніше букетики використовували. Зараз вже інші дизайни, інші цінності, напевно, і дуже мало бачу навіть по місту, щоб ця рослинка в когось росла. Мені вона дуже подобається. Це одна із рослин, яка була пересаджена тільки двічі, бо всі останні тягаю туди-сюди, ніяк заспокоїтися не можу. Пишіть, чи вирощуєте ви таку рослинку. Зимує вона прекрасно, ніколи її нічим не накривала, нічого її не їсть. Полив, полив, кормить взагалі нічим не кормила. Дуже така коріння, був помічник осінню, допомагав мені. Попросив кусочок, то ми не змогли кореня навіть накопати. Ну тепер я спокійно, ще я йому надлубала таких зерняток. Причому, дивіться, вони ось ці, це вони зимували під снігом. Коли вони зимують, воно ось ця оболоночка стає біленька, і тут три-чотири зернятки от є. О, ці вже теж накльовуються. А от червоні, то просто розлубую. Хоча я думаю, що вона буде і самосівом. Просто що в мене там спамбонд. Ось, бачите? Ось такі зернятки. Супер. Так що маю нову рослинку бавитися. Радію. <laughs> Це ж скільки для щастя треба, щоб пихнути зернятко в землю і щось заколосилося. Дуже тішить. Може, тому що раніше нічого не вирощувала, зараз просто не можу зупинитися. Мирного неба, гарного всім дня. Дякую вам.